Херсонщина та Миколаївщина знову під обстрілами. Частіше всього працює ворожа артилерія, але 27 квітня ворог знову наніс ракетний удар.
Було 386 снарядів загалом по Херсонській області. По Херсону було 10 обстрілів, 37 снарядів. Багато цивільних будівель зруйновано, деякі не підлягають відновленню.
Вночі 27 квітня російські війська завдали удару ракетами «Калібр» по Миколаєву. Внаслідок влучань зазнали руйнувань житлові будинки та історична будівля міста – Адміралтейство. Є загиблі і поранені, постраждало двоє дітей.
От окна отлетел чутарик. Ну, да, потом забежали с женой при каком четвертом взрыве в коридор. Встали, он бах, ну постояли и вышли, и начали убирать.
Уламки каміння з-під споруд, поламані дерева, розкидані книги. Так виглядає місце, куди влучила ворожа ракета. На місці прильоту працюють комунальні служби. На жаль, не завжди виходить вчасно запобігти ворожим обстрілам, але Збройні сили України дають гідну відповідь ворогу за зруйновані міста та села.
Відповідь відразу є. Звісно, у них там також є великі втрати, набагато більші, ніж у нас. Але ж шкода звичайних цивільних, ні в чому невинних людей.
За процесуального керівництва Миколаївської обласної прокуратури було розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.